Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на вісімнадцяте травня двадцять третього року. Свічка затухла. Дякую вам за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно. Я трошки змінила формат розкладу, тож поїхали. І так, енергії або події, котрі у вас наразі відбуваються. Здоров'я, родина або відносини, котрі для вас актуальними є. Далі, для тих, хто в пошуку роботи або думаєте взагалі чим зайнятися, можливо, якоюсь справою. Тепер для тих, у кого є свій бізнес або власна справа, можливо, ви просто самозайнята людина. Тепер все, що стосується вашого ресурсу, ваших грошей, да, це матеріальний ресурс не тільки в грошах, там, наприклад, є нерухомість або ще щось. О, тепер дивіться, важлива подія, котра, скоріш за все, відбудеться в цей період, урок, котрий треба вам винести, от, зрозуміти, да, і як порада або доповнення до розкладу від Таро. Король Пентаклів – це е, в тих, ті, ті енергії, в котрих ви наразі знаходитесь, або такі події. Да? Е, дивіться, Король Пентаклів каже про багату, культурну, владну особу. Це, можливо, поцінувач мистецтва. Ця людина має знання в сфері фінансів. От, е, тут про фінансову впевненість, е, стабільність в суспільстві, особливо де квітне мистецтво та культура. Успіх в точних науках та мистецтві знову таки. Тут про матеріальну вигоду. У когось е, буде виграш або отримання спадку та укріплення соціального статусу. Далі. Верховна жриця – це ваше здоров'я. А, ну, дивіться, тут про, в принципі, якусь надмірну опіку. Да? І карта каже про те, що треба побути наодинці. Хтось е, може бути в такому, знаєте, стані, як е, захоче розчинитися в інших. Взагалі карта каже про втомленість від життєвого шляху. Тож карта для здоров'я не критична, просто вона каже вам про те, що треба взяти і дозволити собі відпочинок, попіклуватися про себе, і тоді ваші енергії перевернуться во благо. А далі дивіться, вісім жезлів. Це те, що стосується взагалі якихось відносин, да? Можливо, навіть вашої родини, або, можливо, ви зараз будуєте відносини з колективом, або з друзями і так далі. Вісім жезлів каже про те, що вам гарантовано успіх. Але якщо ви будете йти в ногу з часом, для когось відіграються це мандрівки, Або розвиток в декількох ситуації, ситуаціях одразу. Карта каже про швидкість, раптовість, успіх в бізнесі та в особистому житті. І символізує рух з любов'ю. Тож, які відносини ви б зараз не будували, у вас буде е, все успішно і все добре. Дивіться, для тих, хто в пошуку м- роботи, да, або не знаєте, чим зайнятися, або своєю справою хочете зайнятися і так далі. Думаєте, тут випала вежа. Вежа – це про втрату віри, руйнування планів, неприємні несподіванки і для когось, можливо, навіть ув'язнення. Тож, про що ще каже, кар, каже карта? Да? Втрата віри. Ми тут роздивляємось зараз сферу роботи, да? Для тих, хто без роботи, ви не знаєте, чим зайнятися. Ну, тому ви в такому і стані, тому у вас е, і вежа, да, тому якісь застойні такі енергії, тому що втрата віри, а, по-перше, в себе, це означає, що, звісно, ви е, не знайдете зараз щось гарного, тому що ви, ну, ви просто не вірите в те, що ви гідні того, щоб мати гарну роботу, мати статок там і так далі. Да? Тож тут рекомендовано просто прокачати віру в себе, тоді у вас все буде добре. Тепер для тих, у кого є бізнес або власна справа. А, дивіться, туз, туз, туз мечів. Це про добробут, про успіх. Тут і перемога, і сила, і родючість, нові захоплення, влада навіть над іншими людьми. Да? Тобто, ну, якщо ви керівник, да, то ви будете керувати, <laughs> властвувати, скажімо так. А тут про те, що ви керуєте своїми обставинами. Карта ще каже про кармічні ситуації. У когось відбудеться як народження дитини або ідеї. Взагалі про емоційність, у когось буде листування, ділові справи та робота з документами. Тож, вітаю, любі друзі, бізнес або ваша справа, попереду все саме найкраще. Тепер вісім мечів. Це те, що стосується взагалі ваших ресурсів, да, не тільки фінансів. В такій позиції карта каже про зраду, протистояння якесь, котрі прийдуть несподівано. Ситуації тут будуть невизначеності та на занепокоєння. На деякі події ви не маєте впливу. Да? Тож ситуація невизначеності, то візьміть знову таки собі час на не треба поспішати. Да? Раз ви не визначилися, як мені бути з моїми фінансами, наприклад, куди мені їх вкласти, або як мені краще їх використати, не знаю, там, щоб надовше мені вистачило, да? То візьміть для себе просто якийсь час і пропишіть, що ви можете змінити наразі, да, в тій ситуації, в котрій ви опинилися, чому у вас невизначеність, да, в чому вона невизначеність, ви не, ви не знаєте, як поводитися з грошима, можливо, да, у вас тут класний прийшов прибуток, наприклад, да, успіх, ви стартанули і далі ви не знаєте, що робити з великими грошима, тобто, ну, не, не запланували такого повороту, да, подій, скажімо так, то просто беріть. Коли ви не знаєте, як бути в цьому житті, просто беріть час собі на роздуми, повірте, через це ви так само будете прокачувати віру в себе, то і, і віру до Всесвіту так само. Тому що коли ви, якщо ви, знаєте, так, залишились в одних енергіях, да, взяли стоп, сказали стоп у всіх справах, це не означає, що весь світ зупинився. Це означає, що ви даєте не тільки собі, да, час розібратися, як мені краще, не знаю, вкласти куди гроші, да, як мені їх використати, або як мені їх здобути і так далі. От, і ви таким чином і Всесвіту показуєте свій намір, що ви берете на себе відповідальність, ви свідомо кажете стоп подіям і розбираєтеся, і він, Всесвіт, буде вам допомагати. Далі, сімка жезлів – це те, що м, стосується важливої події, котра у вас неодмінно, ну, скоріш за все, відіграється. От, тут карта каже про те, що ви отримуєте вигоду та успіх, якщо будете виявляти рішучість та наполегливість. Тут про отримання матеріальної допомоги, час для ризику. Комусь навіть можна зіграти, спробувати в лото. Е, да, і, <laughs> ну, я не агітую, якщо що. А, а взагалі, дивіться, тут про важку боротьбу, котра скоро зупиниться, і перемога буде вашою. І про те, що ви можете, зможете втілити важливу частину задуманого вами підприємства. І не дивлячись на жорстоку конкуренцію, вас чекає перемога. Але пам'ятаєте, да, вам треба бути рішучими та наполегливими. Так само і тут. Ви не знаєте, як це можна е, застосувати до цієї карти. Ви не знаєте, як вам поводитися з грошима, куди вкласти, щоб вони на вас працювали вже, а не ви на них. Да? Тож, будь ласка, будьте наполегливими в пошуку інформації, будьте рішучими в пошуку інформації, звертайтеся до якихось компетентних людей, да, котрі розбираються в фінансах і можуть вам допомогти. Але без вашої рішучості, да, без вашого наміру запитати, отримати пораду, нічого не відбудеться. І ця карта може, ну, ці події можуть е, пройти повз вас. Далі, дивіться, це який урок вам треба е, буде усвідомити, да, пройти його і, ну, вивчити, скажімо так. П'ятірка кубків.
Це про меланхолію. У когось відбудеться зміна планів, а хтось отримає пропозицію руки та серця, у когось відіграється новий альянс. Можливо, отримання спадщини, але не в тому об'ємі, на котрий ви розраховували. Тут про союз, в котрому ви будете вирішальною людиною або вже є. У когось будуть, ну, можливі різні втрати, сльози, розлучення навіть. От, або просто глибоке розчарування в минулих уподобаннях. Ну і також можливий розрив відносин. То що тут треба, да, для вас? Дивіться, якщо це, який урок, якщо це стосується спадщини, а, то і ви отримали, наприклад, не стільки, скільки ви хотіли, да, на що ви розраховували. Добре, окей, але тоді ви повинні це прийняти все одно, навіть якщо вам з п'яти а, цих кубків вам а, до, дісталося тільки два, будьте за це вже благодарні. Повірте, вам потім Всесвіт відіграє, поверне це. Але якщо ви будете тут в печальки, да, що о, три кубка мені не дали, тільки два в мене є, тоді у вас будуть і далі втрати, розумієте? Тут від вас залежить, від ваших енергій, як ви будете все сприймати. Тож тримайтеся просто, ну, тримайтеся позитиву. От, тому що у вас тут, ну, є і до кого за порадою звернутися, да, і в бізнесі у вас класно. Ну, отримали ви, наприклад, спадщину не такою, але будьте благодарними завжди за те, що у вас вже є. І так само, дивіться, слідкуйте знову-таки за своїм его. Якщо ви в союзі вирішальна людина, це не означає, не означає, що ви повинні цим якось маніпулювати і так далі, розумієте? Казати, я тут, я тут, я тут самий крутий, а ти тут поруч, ти не потріб і так далі. От, тоді знову-таки будуть сльози, розлучення і втрати. То тут треба вам прокачати свої особисті якості. І тоді у вас буде все чудово. А, дивіться, і тепер як, ну, порада або як доповнення, да? Паж жезлів, пажи – це про молоді такі енергії, от, а жезли – це завжди про рух. І тут карта каже про те, що якась зла особа хоче отримати те, що належить вам. І така особа внесе в ваше життя тільки розруху та нестабільність. Е, якісь, можливо, погані е, новини, інтриги, лестощі, які можуть приспати вашу обережність. Задля чого люди, е, скажімо так, використовують маніпуляції, та, такі як лестощі, да? Задля того, щоб вас зачепити на ваше его, щоб вам сказати, наприклад, слухай, ну ти в своєму союзі, ти вирішальна людина, нащо тобі така поруч невдаха якась, да? Ти все сам вирішуєш, сам все думаєш і так далі. І ви думаєте, ваше его тоді каже, так, я вирішальна людина, да? І ви починаєте цькувати свого, ну, людину, з котрою у вас там союз, якийсь альянс, він може бути діловим, просто може бути партнерським, може бути просто ваші друзі, наприклад. Да? От. Тож, будь ласочка, дивіться, щоб до вас просто не пускайте отаких особ. Да? І знову таки, тут у вас хтось а, хоче забрати, да? Тут може на спадщині відігратися у когось, хтось хоче забрати те, що є у вас. Тож не дозволяйте, у вас є тут жезли, да? І тут у вас є жезли, навіть тут у вас є жезл, а ще у вас є меч. Розумієте, у вас є ресурс, котрим ви можете відбитися від будь-якої отакої особи. Не дозволяйте собою так поводитися, не дозволяйте у вас забирати те, що належить вам, і буде вам щастя. Просто робіть все найбільш екологічними методами. Тоді ви не будете боятися і чекати якоїсь негативної обратки для вас. І буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.